Новорічні подяки. Я знаю, від кого це, з Київської області, з Кагарлика, від Люби. Я допомогла їй з її дитиною. І я дуже щаслива, що батько і мати тепер будуть спокійні за свою дитину. Я все для цього зробила. Я дуже старалася. Я завжди стараюся, завжди стараюсь, коли працюю, я наповну себе віддаю. Наповну працюю, так мене вчив один дід і другий мої відьмаки Нестор і Властелен. Я, знаєте, відключаюся від своїх справ і завжди включаюся в справу тої людини, яку допомагаю. Що б я не робила, який би обряд я не ставила. І тоді, звичайно, за своє добро я отримую добро. І так, в цьому випадку я зовсім не очікувала. Люба, дякую тобі велике, твоїй сім'ї, щоб в тебе все було добре. Держимося, кріпимося. Я дуже постаралася. І все буде добре, можете не переживати. Я <laughs> думаю, що тут є лист, бо вона мені написала. Ось. Але е, тут таке є, ну, що, знаєте, тільки я і вона повинна знати. Дорога Ядвігушка, хочу привітати вас з наступаючими святами. Зараз, хвилинку. З наступаючими святами. І сказати вам безмежне дякую за вашу роботу, за те, що ем, в такий час тяжкий для моєї родини, ви не відвернулися і допомогли моїй донечці. Тут ім'я донечки я не буду вказувати. І тепер я і мій чоловік за неї спокійні. У мене аж сльози на глазах, чесне слово. Ну, там була непроста ситуація. Ну, головне, що вже цієї ситуації нема, що все добре. І тепер я можу більше сил поділити, да, своїй родині. Тут подроб... подробиці, які не потрібно, щоб хтось інший знав. Моя дорога Ядвіга, прийміть від нас маленький подаруночок до свят. Безмежно вдячна вам за вашу допомогу. Люба, і ваш чоловік прекрасний. Все буде добре, кріпіться. Я теж хочу і подаруночок відправити. Хочу відправити подаруночок. Я зараз покажу, який. Моя дорога Люба, я знаю вашу проблему сімейну, і я от для чоловіка заговорила Спиридона Триумфійського з одної сторони ось, а з другої сторони Ніколая Чудотворця на зцілення, на достаток, на благополуччя. А саме основне, зробила два оберіги на його ім'я для здоров'я і зцілення.
А вам для... Це взагалі дуже сильний оберіг для вдалої торгівлі. За дітей я теж прикріпила ім'я вашої доньки сюди. Щоб вам у вашій сім'ї була злагода. А саме головне, зцілення було і здоров'я. Щоб якнайдовше кріпилася силою ваша родина. І щоб все, що ви не робили, все, що ви будете робити, завжди було благополуччя. Ось такий Спиридон Тримифунтський і ось він. І Ніколай Чудотворець полетить сьогодні в вашу родину, до вас, Люба, до вашого чоловіка і прикріплено для вашої доньки, щоб вашу сім'ю оберігало. А тепер ось, <laughs> що Люба мені прислала, так багато всього. Дякую, дякую, дорогенька. Тут в мене котики навіть ходять, ось вони. <laughs> Ось. Так, вони ж цікавляться, вони знають, як посилка приходить, то їм теж щось смачне. <laughs> Так, ось таке смачне. Так, <laughs> заглядають, думають, що щось смачне. Нічого, зараз дам тобі теж вкусняшку. Дивіться, такі гарні. Так, далі, ось. Так. Таких багато цукерок. Ці цукерки, зразу я скажу, я відвезу в монаху Епіфанію в монастир. Хай вони смакують, вони люблять такі конфети. Я цілу пачку, цілу пачку цукерок відвезу їм. Так, дивіться, різні види. Так, ось, різні види, клас. Різні, різні. І такі цукерки. Дякую тобі, моя дорогенька Любов, таке гарне ім'я. За добро, за світле, світлі ваші серця. Дякую вам. Мені просто, знаєте, я ніколи не очікую, що людина буде благодарити, чи людина... Мені достатньо і слово дякую сказати, і написати те, що у вас все добре, що я вам допомогла. Я й надалі вам буду допомагати. Завжди до мене звертайтесь, завжди пишіть. Якщо треба щось допомогти, або просто навіть подивитися по картам. Я ж безкоштовно всім своїм клієнтам безкоштовно завжди дивлюсь повторно. Одне питання завжди в будь-який час можна до мене звернутися і через рік, і через півріка року. Я завжди безкоштовно. І, Люба, я знаю ваші всі справи, хай вони йдуть тільки на краще, а так і буде. Бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала. І ось завтра мій подарунок летить для вашої сім'ї в Кагарлик. Я заговорила на вас, на вашого чоловіка і на вашу доньку, щоб була злагода, щоб, бачите, за дітей, для здоров'я і зцілення. Так і буде.